24 грудня у Білоцерківському будинку органної та камерної музики відбувся вечір романсів і оперних арій від популярного співака Григорія Музики. На концерті видатного вокаліста глядачі оцінили красу та силу його голосу, високу майстерність виконання та емоційну самовіддачу, яка супроводжувала кожен виступ артиста. Неповторна душевна атмосфера щирого спілкування, живий звук, справжня музика, бархатний тенор пана Музики та енергетика нікого не лишили байдужим. Святковий концерт напередодні Нового року відбувся за підтримки громадського діяча Сергія Істоміна.
Я хотів би подякувати Григорію Музиці за його великий скарб, за його великий талант, адже це зірка, яка світить і просвітлює всю нашу Білу Церкву і славить через своє ім'я, через свою творчість. <clears throat> Другий рік поспіль він влаштовує концерти саме в дні святого чудотворця Миколая. Я недавно подумав про те, що чому саме в ці дні, знаючи, що це не наіграно, що це певна випадковість, але в цьому є певний символізм. Чому? Тому що сам великий наш співак Григорій Музика, ну дійсно великий прообраз того святого, адже творить дуже великі, гарні, добрі справи. Він багато десятки років працює над тим, щоб покращувати життя в нашому місті, в нашій області. Ми з ним багато провели соціальних різних програм та акцій. Це та людина, яка дійсно дарує всім любов, дарує всім добрі справи і свій великий скарб. Тож прийміть від нас всіх велику подяку, уклін за те, що ви є, за те, що є в нас такий скарб в нашому місті.
По завершенні Григорій Музика щиро подякував Сергію Істоміну й усім присутнім за дружбу, допомогу та теплий прийом.